Розповідаю, як правильно поливати томати та перці у спеку для кращого врожаю. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. В Україну прийшло літо, а разом із ними спека. Тому рослини потребують більшої кількості води. Але як правильно це зробити та скільки води лити під один кущ, розповідаю прямо зараз. Якщо при нормальній температурі помідорам достатньо одного-двох літрів води на кущ, і все це один-два рази на тиждень, то при високих температурах потреби зростають. Поливати томати необхідно кожен раз, коли ґрунт на рівні двох з половиною сантиметрів стає сухим. Поливати потрібно за звичайною методикою, не зачіпаючи листя. Якщо ж немає можливості часто поливати овочі, рекомендую замульчувати грядки. Шар мульчі довше збереже вологу. Це чудовий варіант для тих, хто рідко з'являється на дачі. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Якщо на вулиці стоїть жарка погода, на один кущ перцю витрачайте два-три літри води. Не поливайте перець вдень, щоб рослина не отримала сонячні опіки. Оптимальний час для поливу перцю – ранок та вечір. Якщо ж погода похмура, тоді кущики можна зрошувати лише раз на два-три дні. Також в жарку погоду томати та перці потрібно підживити імунітетом до спеки. Висока концентрація калію, фосфору та кремнію живить та сповнює енергією рослину. Гарантує формування зав'язів спеку та посуху. Захищає від сонячних опіків. Пишіть нам в коментарях, як ви допомагаєте рослинам у спеку. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!